Сьогодні десяте лютого, на термометрах мінус п'ятнадцять. Морозне повітря, слизькі доріжки, крижаний вітер. За такої погоди більшість людей намагається без потреби не виходити з дому. Та для двірників це звичайний робочий день. На зміну вони виходять із самого ранку. Робочий день триває без теплих кабін і обігрівачів поруч. Узимку роботи не менше, потрібно чистити тротуари, сходи, оббивати лід, посипати слизькі ділянки. Цим і займається сьогодні Антоніна Сафронівна у свої сімдесят п'ять років.
О сьомій годині, навіть раніше, приходимо на роботу, посипаємо, розбиваємо. Робота тяжела, звісно. Водителі приїжджають, вичищають, людей мало, а роботи важко багато. Так працюємо. Із семи до чотирьох. Раніше приходимо на роботу, працюємо. Обід з одинадцяти до дванадцяти.
У вас якийсь є певний участок, на якому ви працюєте?
Оце мій участок з центра до стандарта і по, по дорогах, куди маси пішли, туди. Посипаємо, розчищаємо, мусорки збираємо, остановки чистимо, все повністю. Спина, і зараз спина болить, і руки болять, а треба працювати.
Щодня той самий маршрут, незалежно від погоди. Буває, що хтось захворів, тоді доводиться допомагати і на інших локаціях. Ми бачимо, що часто на тротуарах о, ну, спеціальною технікою чистять. А є такі місця, де техніка не приїжджає, то ви там вручну.
Ми вручну посипаємо на машині, посипаємо одна на машині, а друга посипає відром. І техніки дуже багато посипають. Розчищають, посипають.
Що для вас найважче в цій роботі взимку саме?
Ну, на зимку це посипати, розчищати.
Ви кажете, робота важка, не думали змінити?
Ні, до смерті буду працювати, поки не виженуть. <laughs>
Так подобається?
Мені вже, да, я вже з вісімдесят другого року двірником працюю. Працювала на під'їздах, потім пішла двірником. Я благодаря, що в такі года ви робите, працюємо, у нас така, каже, робота. І старі, і молоді теж хочуть жити. Треба працювати.
Оксана Кривошеєнко у комунальній сфері працює вже близько двадцяти років. Робота важка, що найскладніше?
Найскладніше, вона ця робота важка, але вона вся складна. Вона вся важка, вона ми не знаємо, що буває, що кожен день і посипка, і транспорт, працюємо з транспортом, і ці, і посипаємо, і, і в дощ працюємо, таке.
А зараз ви що робите тут?
Зараз ми будемо, зараз я буду брати у колеги піскосуміш і буду посипати тротуари. Да, замітаємо, посипаємо, то таке.
Чи чуєте якісь коментарі від людей, позитивні, негативні?
Є всякі коментарі є, що типа ми, що типа не прибирається місто. Всякі коментарі. І хороші є, і погані коментарі.
Болить усе. Так коротко описують свій стан двірники Коростеня після робочого дня.
Все болить, все. І руки, і спина, все болить. От.
Ну а що робити? У нас така робота. Ми працюємо, бо нам треба за що то жити. Отак. Щоб ми не будемо, не будемо працювати, не будемо за що і не буде за що хліба купити.
Чи хотіли б ви, щоб робота двірника більше цінувалася?
Дуже хочемо цього, щоб, щоб люди поважали роботу працівників, двірників і, і цих і комунальних сфер, щоб всі.
У комунальному виробничо-господарському підприємстві у штаті вісімнадцять двірників. Кількість часто змінюється, адже не всі можуть витримати складну роботу. Двірники щодня працюють попри втому і біль у тілі. І, можливо, найменше, що можуть зробити коростенці, це сказати просте «дякую».